Вітаю, придбала ось таку іграшку Furreal. Це леопард від фірми Hasbro. Це інтерактивна іграшка. Зараз розпакуємо і подивимося. Я вже купувала таку іграшку, тільки іншу тваринку. І ось придбала ось такого леопарда. Її можна годувати. В наборі є маленькі деталі, тому вік 4+, але в принципі, я думаю, якщо не давати маленькі деталі, можна її подарувати і дитині молодше. І в 2 роки, в принципі, і в 4, і в 3 вона буде цікавою для дитини. Тваринку можна, як я казала, годувати. Тут можна задіяти дитячу і фантазію для різних рольових ігор. В принципі, цікава насправді іграшка, я думаю, навіть дорослі можуть загратися. Відомий бренд, якісні матеріали, вона видає, написано 35 плюс звуків. Ще не вмикала, не перевіряла, але думаю, в принципі, як заявлено, так і повинно бути. Тому що в мене є інша тваринка, то дитина грається з задоволенням, дуже подобається, заграється сама, мами вільна є хвилинка, годинка провести час за кавою. Всім дякую за увагу, дякую MOYO за доставку в моє місто, за консультації, завжди за приємний сервіс.